Бачили б ви їхні обличчя, коли я витягував її труп з багажнику. Боже, це було безцінно. Вони, мабуть, думали, чому він возить труп у багажнику? Чи він її що, викопав? Мені хотілося сміятися, але я був таким стомленим, що ледве вистачило сил посміхнутися. Тим паче, я знав, що мені доведеться переконувати їх у тому, що вона сама прийшла до мене напередодні увечері, і що вона вже не була людиною на той момент. Так, вони гучно сперечалися, відмовлялися вірити і все таке, але я вже не міг їм відповідати. Вчорашня зустріч, лікарня, процедури – це все лишало після себе не так багато сил. Вона була вампіром. Чи якимось іншим кровопивцею, я в цьому не дуже розбираюся. Але я її вбив. Хто б міг подумати, що такі, як вона, не можуть впоратися з такими, як я. Але я почну все спочатку. У мене завжди були проблеми зі здоров'ям. І майже усе життя я ходжу на лікування. І майже усе життя я самотній. Самотній ветеринар, який живе на пенсію. Так, через мої численні проблеми зі здоров'ям я вийшов на пенсію достроково. Але мені не соромно. Я вважаю, що зробив достатній внесок у покращення життя людей навколо. Чому я самотній? Це мій особистий вибір. Мені так більше подобається. Мені є чим зайнятися у вільний час. Наприклад, я пишу музику та продаю її усім бажаючим. Так би мовити, займаюся цифровим мистецтвом. Але все одно, чим далі, тим більше я почуваю себе лайняно. Я наче постійно у якомусь трансі. Я забуваю речі, часом надовго. І так, це важливо, тому що саме через це сталися наступні події. Дівчина, про яку я згадував на початку, це Меланті Дракос, так її звали. Ми виросли разом, двоє дітей іммігрантів з Балканської війни. Ми так добре дружили, бо, мабуть, розуміли один одного краще за інших. Ми перестали спілкуватися після закінчення середньої школи, коли роз'їхалися у різні міста. Я тоді з усіма перестав спілкуватися, така вже я людина. Так чи інакше, однієї ночі на вулиці йшов дощ. Лило наче з відра, чи з якоїсь іншої, більшої ємності. Я спав, але прокинувся від стуку у мої двері. Це було наче сон, і якийсь час я навіть не звертав на це уваги. Але стукіт продовжувався.
Тоді я встав і перевірив. На порозі стояла промокла до ниток Меланті. Я не бачив її років 17, але за весь цей час вона, здавалося, не постарішала ані на день. Щось у цьому мені здалося неправильним, але я все ніяк не міг зрозуміти, що. Мій розум ніби підказував мені, щось тут не так, але я навіть і гадки не мав, що саме. З нею точно щось було не так. Вона ані трохи не постарішала, вона здавалася якоюсь надто блідою. Її спідниця була брудна, вкрита якимись мідними плямами. Ми простояли на порозі кілька секунд, перш ніж вона запитала, чи збираюся я її запросити. Що я й зробив. Я вибачився за свою повільну поведінку, сказавши, що мій розум наче в тумані. Вона не звернула на це уваги. Вона навіть не звернула уваги на те, що я не вмикав світло. Просто я вже настільки добре знаю вмеблювання свого будинку, що не вмикаю світло увечері задля економії електроенергії. Нормальна людина щось би сказала, але Меланті орієнтувалася у світлі, наче кішка. Та я цього навіть не помітив. Ми тихенько привіталися, але вона, мабуть, помітила, наскільки я був виснажений, тому не змушувала мене говорити. Я показав їй будинок, дав кілька свіжих рушників, після чого пообіцяв поговорити про все завтра і повернувся спати. Заснув я майже миттєво, але серед ночі прокидався кілька разів. Я був упевнений, що чую її. Вона не спала. Цілу ніч. Пам'ятаю, як я прокинувся і побачив її у світлі свічки, у кріслі з книжкою в руках. Я тоді ще здивувався і спитав, а чому свічка? Чому не увімкнеш світло? Вона лише посміхнулася і сказала, що так їй більше подобається. Очі в неї тоді були майже повністю червоні, але я не був упевнений, чи це правда, чи це розум грає зі мною в ігри, тому проігнорував це і знову заснув. Я прокинувся наступного дня. Вона спала, і я не став її будити. Я поснідав і пішов у лікарню. Розум мій досі був у тумані, тому я забув удома свій телефон. Коли я повернувся, Мелантії ніде не було. Її рюкзак був досі біля дивана, але самої її не було й сліду. Мабуть, вийшла, подумав я. Я впав на диван, взяв у руки телефон і переглянув повідомлення, які я отримав, поки був у лікарні. Одне з них особливо привернуло мою увагу. Енді, я знаю, ми роками не спілкувалися, але сьогодні 15-та річниця смерті Мели. Ми збираємо однокласників, щоб пом'янути її сьогодні. Приходь, якщо зможеш. Підпис Ед.
Я сидів на дивані, напруживши все тіло. Я перечитував текст знову і знову, доки моя голова не почала йти обертом. Мій живіт скрутило так, що я мало не виронив телефон на підлогу. Нарешті до мене повернулися спогади. Спогади про те, що Мелантія давно померла. Вона точно померла. Це була автокатастрофа. Смертельна. Пульс барабанив у моїх висках, а в очах все потемніло. Я відчував, що ось-ось втрачу свідомість. Я ліг на диван і уткнувся поглядом у стелю. Тоді я й побачив її. Її очі були сповнені щирим голодом. «Вибач», – тихо сказала вона, і після цього усе почорніло. Я прокинувся з жахливим головним болем. Я лежав на ліжку з перев'язаною правою рукою. Було досить важко перевести себе у сидяче положення, і образ Мели навпроти мене з пакетом крові у руках не додавав мені сил. «Мені шкода, Енді, мені дуже шкода», – сказала вона, висмоктуючи вміст пакету, наче від цього залежало її життя. Що тут сталося?» – спитав я, потираючи потилицю. Я була така голодна, мені так шкода, але я була дуже обережна з тобою. Та інколи це почуття сильніше за мене саму. Ух, ну ти могла хоч би спитати, пояснити ситуацію, дійти згоди. Давай спочатку. Що ти взагалі таке? Ти ж цей... мертва? Мій живіт досі крутило, але я намагався лишатися на місці. Я відчував себе наче шмат сиру, який мандрує теркою. «Ну, я вурдалака», – сказала вона. «Це... Ой, ти так жахливо виглядаєш, мені так шкода. Невже я злила забагато крові?» Вона підбігла до мене і поклала свою холодну руку мені на обличчя, ніби хотіла підтримати мою голову. Я подивився їй в очі і усміхнувся. «Ні, це від хімії». Вона підвелася на ноги і зробила крок назад. Вираз її обличчя став серйозним. Блискучі, колись червонувато-карі очі стали майже безбарвними. Вона впустила мішок з кров'ю і вимовила щось незрозуміле, після чого закричала і схопилася за шию й груди. Вона впала на коліна, а потім повністю обвалилася на підлогу. Вона відчайдушно й задихаючись закричала, з усієї сили хапаючи себе за горло.
Мені було шкода її, коли вона зів'яла на підлозі прямо на моїх очах. Я хотів допомогти, хоч і знав, що зараз вже, мабуть, надто пізно. Тіло її зморщилося, її кістки почали виступати на шкірі, а вени почорніли і чітко виднілися на фоні її білої, наче крейда, шкіри. За кілька хвилин вона заспокоїлася. Її колись чарівні карі очі стали цілковито чорними, а з синіх губ потекла темна кров. Я зібрався з силами, підвівся, взяв у руки телефон і прошкутильгав повз труп моєї подруги-вампірши. Я відповів Еду на його повідомлення і пообіцяв бути сьогодні на цвинтарі. Бачили б ви їхнє обличчя, коли я витягував труп з багажнику. Боже, це було безцінно. Ще веселіше було, коли я у них на очах встромив кілок у її серце. Я сказав, що це про всяк випадок, бо хто знає, чи достатньо буде моєї хімічно підсиленої крові, щоб стримати її назавжди. Я залишався з ними недовго. По-перше, тому що лейкемія висмокчує з мене усі сили. А по-друге, тому, що я справді люблю самотність. Сподіваюся, ніхто з них більше не буде запрошувати мене ні на які річниці.